Мишка Побіганка. Мишка Побіганка підмітала хату і знайшла в смітті гріш. За нього купила собі горнятко. Ввечері залізла в нього і лягла спати. А на дворі було дуже холодно, заморозок упав на землю. І раптом серед ночі мишка Побіганка збудилася. Хтось настирливо стукав у двері її хатинки. «Хто там?» – запитала мишка Побіганка. «Це я, лисиця», – почувся з надвору тонкий жалібний голосок. «Ох, мишко Побіганко, уклінно прошу тебе, впусти мене до своєї хатинки, бо тут розгулялася буря і притискає мороз. Замерзну, якщо не візьмеш мене до себе». Але мишка Побіганка не поспішала відчиняти дверей. «А що ти вмієш робити?» – запитала вона. «Я кравчиня», – відповіла лисиця. Мишка Побіганка впустила лисицю до горнятка, і вони лягли спати. Ще не встигли на другий бік перевернутися, як знову хтось загримав у двері. «Хто там?» – запитала мишка Побіганка. «Ох, мишко Побіганко, це я, вовк, умілий різник. Благаю, упусти мене, бо на дворі зірвався крижаний вітер, паморозь випала, задубію тут». «Якщо ти вмієш бодай щось робити, то заходь до нас», – промовила мишка Побіганка, відчинила двері і впустила вовка до себе в горнятко. Тільки заснули, аж тут знову хтось гупає у двері. «Мишко Побіганко, будь ласка, відчини мені. На дворі страшна холоднеча, пронизливий вітер з ніг збиває. Зглянься наді мною, ведмедем, бо пропаду я тут». «А що ж ти вмієш робити?» – запитала його мишка Побіганка. «Я пасічник», – відповідає ведмідь. «Тоді заходь». І мишка Побіганка навстіж відчинила перед ним двері. Щойно вмостилися спати, коли знову хтось затарабанив у двері. «Сьогодні всю ніч не буде спокою», – подумала собі мишка Побіганка. А з надвору вже чулося благання. «Мишко Побіганко, ласкаво прошу, впусти мене до своєї хатки, бо вуха, вуха відмерзають у мене». «Хто ти і що ти вмієш робити?» – запитала господиня.
Я заєць, чоботи вмію шити, швець я, відповів довговухий. І зайцеві теж знайшлося тепле місце в горнятку. Зайшов він до хати і щасливий задрімав у кутку. А мишка Побіганка шмигнула під ковдру і тільки-тільки стулила очі, щоб додивитися перерваний сон, як знову загрюкали в двері. Розсердилася мишка Побіганка і поспати спокійно не дадуть. Тим часом на дворі хтось мало не плакав і просився. Мишко Побіганко, змилосердься наді мною, впусти мене до хати, бо тут стужа нестерпна, сивий мороз, ноги заклякли у мене. Виявилося, що то був дикий козел Сарнюк. Він умів дрова рубати, був дроворубом. Мишка Побіганка впустила його до хатини. І нарешті всі заснули солодким сном.